Із 24 лютого вулицями Бурині і навколишніх сіл рухались тисячні колони ворожої техніки. Втім, міська рада збиралась на сесію навіть 24 лютого.
За вказаний період в міській раді відбулося дві сесії.
У період окупації, говорять депутати, вирішували господарські питання, зокрема, облаштовували укриття. 2 квітня ворог підірвав міст неподалік Бурині, 3 квітня громаду повністю звільнили. Того ж дня міський голова з'явився у центрі Бурині у супроводі людей у військовій формі, говорять депутати.
Обвиняють усіх нашу поліцію, що вона здала Буринь. Ну, вся поліція наша була на блокпостах. Десь у других містах визволяли Україну від рашистів. Ну, все це зроблено Ладухою і його прибічниками.
Міський голова зразу почав вказувати, що працівники поліції співробітничали з окупантами. Більша частина громадян міста зібрались біля райвідділку на підтримку працівників поліції. Приїжджала голова Конотопської військової цивільної адміністрації Сезон у цей період. І саме 3 квітня міський голова з цього часу він там на декілька днів зник.
Вже 29 квітня голова обласної військової адміністрації повідомив, Віктор Ладуха затриманий за підозрою у співпраці з державою-агресором.
Вчора було затримано керівника Буринської громади, який підозрюється в колабораціонізмі, в сприянні ворогу, в сприянні і в лікуванні орків їхніх військових, і в сприянні укріпленню їхніх позицій.
Офіс генерального прокурора конкретизував звинувачення. Забезпечували їх збройні формування житлом, пальним та продуктами харчування. Наразі їх затримали правоохоронці. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів. Наприкінці травня Віктора Ладуху звільнили з-під варти. Проте слідство досі триває, а підозр з посадовця ніхто не знімав.
Що відбувається із керівником громади, якому вручено вже три підозри, і одна з них, яка відноситься до колаборантства. Знову ж хочеться задати питання і сумській адміністрації, чому зараз займає цю посаду, йде розслідування, нема ніяких роз'яснень.
Депутати пропонують утворити в Бурині військово-цивільну адміністрацію, яка керуватиме містом до завершення слідства.
Ми зверталися неодноразово в депутатський корпус до президента України, до голови військово-цивільної адміністрації Конотопської, до Сумської військової адміністрації щодо призначення військової адміністрації. В таких умовах чи можна так ризикувати, чи ні, не зрозуміло.
Міський голова, причетність до колабораціонізму якого встановлюватиме суд, має доступ до документів та камер у місті, обурюються депутати. Жителі громади скаржаться на оману, бо коли в громаді збирали підписи за отриману гуманітарку, виявилось на підтримку Віктора Ладухи.
Позвонили, сказали, что пришел, подписался за то, что когда вышли мы с оккупации, собирали подписи, что он получал эту гуманитарную помощь. Но он пошел же, расписался, все не читал, что. А потом начали уже рассказывать, что это в поддержку Ладухи.
Тож частина людей проти, аби Віктор Ладуха керував громадою до завершення слідства.
Отак от роздерти всю громаду навпіл, столкнути лобами і цькувати. У мене є погрози, у мене погрози були після того, як його засудили, що в мене машину підірвуть і вам 3 дні залишилось жити.
Села Буринської громади регулярно обстрілює ворог, проте люди, говорять, не відчувають жодної підтримки з боку влади. Залишились наодинці зі своїми проблемами.
Що працював з ворогом, я вірю 100%. От міської влади ми нічого не бачили, не бачили. Ні помощі, нічого. Зараз, на даний момент, у мене син воює, ранений, теж ніякої помощі, навіть хоч би приїхали, спросили, як ти і що ти.
Діловода, яка працювала в селі Піски, звільнили, говорять жителі села, тож банально не знають, до кого звертатися.
У нас була представниця влади, діловод була Одноюнова Тетяна. Ну, її чогось убрали. Ми не знаємо причини, не знаємо. Вона допомагала, скільки порядки понаводила по центральних вулицях, коло пам'ятників, навіть коло пам'ятника Голодомору. А зараз що там що твориться, ви подивилися. Вона допомагала у воєнні, як почалась війна, хліб возила вона. І під обстрілами привозила хліб, снабжала людей за свого, считай, що добувала кошти, привозила хліб.
Часто виникають проблеми з доставкою пенсій, іншими соціальними і господарськими питаннями, пояснюють місцеві.
В нашому селі тепер немає старости, ми не знаємо навіть до кого обратитися. Наше село нікому не нужне.
Тож люди вимагають, аби громадою керувала законна і ефективна влада, а депутати чекають роз'яснення від правоохоронців та військової адміністрації, чи має право людина, яку підозрюють у співпраці з ворогом, керувати громадою.